Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос ся рождає. Дорогі браті і сестри, ще лежить дитятко Ісус в яслах, а Свята Мати Церква вже нас готує до святого Великого посту. І можна сказати, це перша неділя тої підготовки, це є неділя Закхея. Єрихон в перекладі означає місяць. Єрех означає місяць. Єрихон – це є найстарше місто на планеті Земля. Найстарше місто на планеті Земля. Це перше місто, якого зустрів по дорозі до Святої Землі Єрусалим Ісус Навин. Це місто було прокляте Богом. Воно знаходиться на найнижчій точці. Це є такий прообраз, дорогі мої, прообраз, можна сказати, пекла. Навіть Ісус Христос говорить притчу про милосердного самарянина і каже, що він йшов з Єрусалиму і до Єрихону. Тобто Єрусалим – це був прообраз неба, і він так скочувався в ту прірву. І сьогодні Ісус Христос, можна сказати, як той самарянин, який шукає того побитого чоловіка. Не обов'язково, що ця людина має бути побита фізично, але Христос побив до, прийшов до людського роду, який є побитий духовно, обдертий з ласки Божої. Через гріхи, через беззаконня диявол нас обдирає з Божої благодаті. І Христос сьогодні йде в то місто Єрихон. Певно, що багато хто готовий був прийняти такого пророка, як Ісус. Але, найдорожчі мої, Він прийшов до Єрихону ради того побитого Закхея. Так, багатий був, мав великі статки, мільйонер того часу, мав слух, ні в чому собі не відмовляв, мав палаци, досхочу їжі, розкошів, золота, срібла. Яким це все здобув, то майно, певно, що нечесним шляхом. Був начальник митниці, йому приносили взятки, йому нічого не бракувало.
Але його душа, і це відчував навіть сам Закхей, що його душа, дорогі мої, вона була страшно побита. Що його тіло хоч мало що їсти, але його душа була голодна. Що його тіло мало шикарну одежу, яку він міг собі щодня міняти, але його душа була нага. Його тіло було здорове фізично, але його душа була страшно побита. І він відчував ту пустку, що щось бракує йому, що він ніби ходить, але ніби лежить, побитий гріхом. І ось, дорогі мої, Христос приходить, як той самарянин, приходить до того Єрихону, приходить ради Закхея. І Закхею є цікаво, чому так багато товпа людей проходить попри його дім. І йому стало надзвичайно цікаво, хто це, що це. І певно, що йому зразу донесли, що це Ісус Назарету. І певно, що того часу так само працювали такі, знаєте, новини, з язика на язик передавалося. І він чув про величні діла того Ісуса. Чув, що він нікого не відкидає. Чув, що він навіть в проповіді говорить, що він не прийшов до здорових, а до хворих, що він не прийшов до праведних, але до грішних. І так було цікаво Закхею, щоби тільки вибігти і суто з цікавості подивитися на Ісуса. Але мав комплекси, дорогі мої. Перший комплекс то, що на той час митників ніхто не любив, тому що вони збирали податок для окупанта, збирали податок для Римської імперії, обдирали власний народ. І тому їх ненавиділи. Якщо йшов митник по правій стороні, люди переходили на ліву сторону. І навіть, знаєте, єврейським дітям строго-настрого заборонялося єврейським дітям, щоб вони що-небудь говорили на старших. Що-небудь. Не дай Бог, за це строго карали. Але за це єврейським дітям дозволялося говорити все, що вони хочуть, на митників. Все, що вони хочуть. На тих, хто збирав податок для Римської імперії. Закхей привик до того, йому, можливо, вже нічого і не робилося в душі. Але ви знаєте, він іде, А був дуже маленький. І певно, що мав цей комплекс, тому що і мав маленькі, маленькі голову, маленькі вуха, маленький ніс, маленькі руки. Отакий карлик свого часу. І хотів подивитися на Ісуса, але люди відштовхували, бачили Закхея, йди звідси, іди геть, то не до тебе. І він виходить з положення, я мушу його побачити. Біжить наперед, виліз на дерево, на шовковицю і думає, хоч краєчком ока, через то гілля я подивлюся на Ісуса Христа. І далі ви чули той фрагмент, коли Христос зупиняється, піднімає свої очі і каже Закхею, швиденько злізай, бо я сьогодні прийшов ради тебе. Швиденько злізай, бо я нині хочу бути в твоєму домі. Я хочу оздоровити твої рани. Я хочу твої рани облити олією і вином. Швиденько злізай, бо я сьогодні хочу, прийшов ради тебе, щоб тебе оздоровити. І Закхей міг би сказати, в мене немає потреби, в мене все в порядку. Чого ти до мене будеш іти? Я не готовий тебе прийняти. Я сьогодні взагалі не готовий приймати будь-яких гостей. Але написано, найдорожчі мої, що зліз швиденько і прийняв Ісуса дуже радо. А далі, дорогі мої, так люди нарікали, знаєте, як то так, скільки достойників є, скільки побожних рабінів є в Єрихоні, а він пішов до того грішника. Він пішов до того, хто обдирає власний народ. І судили Ісуса за це. І тримали йому це за зле. І певно, що, можливо, коли він буде стояти перед Пилатом, люди це будуть згадувати, що він їв з грішниками, що він їв з митарями, що він їв і сідав за один стіл з блудниками. Бо Марія Магдалина буде йому обмивати своїми слізьми ноги і обтирати своїм волоссям, і вони йому це все згадають, але Христові це, це байдуже. Тому що він найдорожче мій знає, ради чого він прийшов на землю. Він прийшов ради таких Закхеїв. Він прийшов ради таких п'яниць. Він прийшов ради таких, хто не знаходить собі місця тут на землі, хто вважає себе вже відкинутим, хто вважає себе найбільшим грішником. І якщо сьогодні ти йдеш, а люди переходять на другу сторону, і тобі здається, ти нікому не потрібний, ти глибоко помиляєшся, бо ти потрібний Богу. Бог раді тебе на ту долину сліз послав свого єдинородного Сина.
І далі, дорогі мої, то преображення того чоловіка. Він відчуває, що в його серце вступає сила. Він відчуває, що він набирається того, тої божественної благодаті. Він відчуває, що повертається в нього якийсь дух. Він не знає, що з ним робиться. Але він стає і заявляє перед всіма, перед своєю жінкою, дітьми, перед слугами, перед своїм домом, перед апостолами, а найперше перед Ісусом Христом. Він каже: Господи, я знаю, що я грішний. Я знаю це. Але від нинішнього дня, не завтра, але нині, як ти покинеш мій дім, я візьму своїх слуг, я візьму гроші, і я піду до бідних. І половину свого майна я дам бідним. Я багато людей скривдив, і якщо я когось скривдив, то я верну вчетверо разів більше. А Ісус каже, сьогодні на цей дім зійшло спасіння. Найдорожчі мої браті і сестри, перше діло – це ти мусиш мати бажання. Незалежно, чи ти маєш гріхи, які вони в тебе. Але перше, найголовніше бажання – бачити Ісуса. Сьогодні тою смоковницею це є та ваша церковця. І ми сьогодні забираємося, йдемо до тої церковці, щоб побачити через гілля нашої віри, побачити і зустрітися з Ісусом Христом. Якщо би Закхей лежав на своєму бамбетлі, лежав би собі в своїх палацах, але би не вийшов подивитися на Христа, то певно, що він би так лишився таким бідним грішником, і він би помер ним, і ніхто в житті більше би його не згадав. Але через те, що він прийшов до Христа, про нього, дорогі мої, вже дві тисячі років читається Боже Слово. Через те, що він прийшов до Ісуса. Його відкинули всі, а Христос вписав його в книгу Святого Івана. Друге, найдорожче мої, в нього були комплекси, він, люди на нього думали, що найгірше, знаєте, але такий важливий факт є. Ой, що про мене подумають люди? Ой, я перехрещуся, ой, я пощу, на роботі я там нині п'ятниця, ой, я йду до церкви, мої колеги не йдуть до церкви. Ой, що? Та байдуже, що вам колеги? Що вам люди? Що вам сусіди? Що вам, що там хто обходить ваше і твоє життя? Ти йдеш до Бога, ти провадиш християнський спосіб життя, попри це все ти йдеш в ту товпу того світу, щоб зустрітися із Спасителем. Оце є найважливіше, дорогі мої.
А потім ще запросити Бога у своє життя, запросити Христа у свою родину. А ми запрошуємо Його ранку, коли стаємо до ранкової молитви. Запросіть Його, щоб Він був з вами цілий день. Змовте Отче наш, Богородицю, до ангела-хоронителя, зробіть на собі знак Христа і тоді спішіть до своїх обов'язків, а не десь там молитва ранкова. Якщо буде в обід, а може і не буде. Він хоче, щоб коли ти стаєш до станка, до праці, до стаєнки чи до, чи до керма, щоб ти також запросив його до своєї праці, і щоб він був разом з тобою і освячував твій день. Коли приходить вечір, лягаєш спати, запроси Ісуса тою вечірньою своєю молитвою, щоб Він був разом з тобою. І ти побачиш, що рани твого серця, а кожен з нас має ті глибокі рани, рани гріха, що вони заліковуються, і ти побачиш, як ти стаєш зовсім-зовсім іншою людиною. Христос запрошує нас кожної неділі до церкви, до святині. Диявол зробить різні маніпуляції, щоб не йти, ти втомлений, ти сьогодні маєш температуру тридцять шість і сім вже на один, на один мініградус піднялася, і ой, ти вже смертельно хворий і не йдеш до церкви. Але Бог кличе тебе, щоб ти також відвідав Його, щоб Він міг тобі, так як Закхею, уділити своє батьківське благословення. Найдорожчі мої, та планета Земля – це є Єрихон, але Христос прийшов до того Єрихону, щоб знайти тебе. І так, як Він знав по імені того чоловіка-митаря і каже: Закхею, швидко злізай, так і знає Він також і твоє ім'я. І парадокс: Закхей, ім'я, яке дали йому батьки, в перекладі означає чистий і невинний. І хоч його життя не відповідало його імени, але Господь очистив його, і він направду вже, направду був чистим тим Закхеєм. І так само Господь нехай очистить наше серце і нашу душу, щоб кожен із нас, наше тіло має ім'я, яке нам дали батьки, але також, щоб і наша душа мала ім'я, і тим іменем це є Закхей. Наша душа має бути як Закхей, що в перекладі означає чистий. Господи, очисти наше серце, очисти нашу душу. Амінь.